Друзі, знову нове відео. Їдемо на Жанецький водоспад Гук. От, їхали, їхали, коротше, машину поставили, бо вузька дорога. Взяли велосипеди з сином. І ось, бачите, їхали. А містка то немає. Тече водичка. Тут якісь церкви гарні. Вон старовинні, бачите. А містка немає. Можна було так і з'їхати. Так що то таке. А ми далі вгору до водоспаду. А оце, друзі, стройматеріали. Бачите, будуть будувати новий міст. Вон туди там і вагончик строїтельний. Вон драбина. Копають. Ребята копають, буде гарний новий міст. Бачите, ведеться будівля. Будівля. Забиваються сваї, вон бетон. І буде новий міст. Це ж цікаво. Давайте глянемо, як будують в Івано-Франковській області. От бачите, бетон. І хлопці будують. І буде новий гарний міст до церкви. Можна буде теж ходити туди. Ну це на слідущий рік. Ну отак ми мандруємо у Карпатах, у горах. По-прежньому термос мій з чайком. І ми їдемо. А наша мама не хоче їздити на велосипеді, поэтому десь уже пішком. Ми її зараз навздоженемо. А он садиба, друзі, на гуцульську полонину. І дорога така тільки УАЗом туди. Це копець. Или джипом. Так, ми на водопад. І ще 3 кілометри. Ой-ой-ой. Дорога стала хуже. Там якісь місточки, йдуть туристи. Це крутяк, друзі. На таких машинах сюди тільки й потрібно їздити, бачите. Якби я не знав, я б подумав, що це водопад. А наш видно далі. Ну цей теж кращий. А оце місток, о, красота, кудись воно у гори веде. Друзі, це, мабуть, сама краща моя відпустка за останнє время. Бачите, хожу, брожу, гуляю. А яке тут чисте повітря. І он з гор один потічок якийсь іде з того краю. Там мать наша фотографується, теж щось тече. Оце вже з гука стікає. А то кажуть, молодший гук. А чого гук? Бо гудить, мабуть, гарно. Ну то таке, їдемо далі, друзі. Це сама гарна моя відпустка. А як воно, оце вам покажу, як. Ох, він ще й шатається.
Би не переломився. Як воно в лісі пахне хвоєю, природа, як кажуть, вам не передать. Така красота, друзі. Вон вони потічки. Ми ніяк, я одного білого гриба знайшов за 5 днів. Ніяк ми не доберемося до грибів. То водоспади, то іще щось, то полонина. А ось, друзі, дивіться уважно. От водопадик біжить, а от розлом скали який. Яка воно догори йде. Розлом який. Кам'яна порода. Оце цікаво. Друзі, дивіться. Оце понабудовували. Це туристи йдуть і складають каміння. Гляньте. Це пипець. Хто як може. Оце видумщики, да? Оце і там он на воді. Це така нова мода. Так, тут уже є колиба і продаж. Полонина Залим 100 метрів. Може, теж підемо? Ну, спочатку водопад. От що там є. І гойдалки, і 300-літнє дерево. Ну, спробуємо піти. А ось от, друзі, оце краса, оце природа. Як наче залізна руда. Друзі, от уже от-от 200 метрів. То 500 метрів, то 200. Я вже і не дочекаюся. Так ми далеко довго йдемо. Де ж цей водоспад Гук? І таке теж буває. Ще якісь сходи, друзі, ще до гори, то, мабуть, з тої сторони водопаду дивитися. А, вон воно где. Друзі, добираємося, добираємося. От уже от-от, дивіться, зверху стежини є такі. Можна туди йти. Вон молодежь лезет. Зовсім з глузду з'їхали. Хочуть трішки впасти. Різково, різково. Різково. Вон він. Жанецький гук.
А вон дивіться, друзі, ще аж на самому верху біжить струмочок. Тут такий каньйон. Написано, що купатись заборонено. Оце він, Жанецький гук. Ну, як ви думаєте, стоїло це йти більше 5 кілометрів, щоб таку красоту побачити? А як тут прохолодно, ой. Воно дуже величне, а на камері кажеться маленьке. Яка краса, яка висота. Точно, що гудить, як якийсь Жанецький гук. Підійду поближе, друзі. Ось таке воно все тут скользке. Така наскальна порода, друзі, так розломи в скалах, як наче залізна руда. Ну, от такий він, Жанецький гук. А нам пора вертатися додому, бо скоро стемніє. А всім спасибо, кому було цікаво, ставимо подобаєчки. Для вас Жанецький гук. Водоспад.